Вітаю вас, дітки, на уроці з математики. Сьогодні ми будемо досліджувати задачі. Отож, ми з вами пам'ятаємо, що математику не можна вивчати, спостерігаючи, як це робить сусід. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 67. Відкрийте ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і розв'яжіть, будь ласка, цей приклад. Виконайте арифметичні дії, а відповідь запишіть каліграфічно у зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе і приступаємо до наших задач. Нам потрібно розв'язати задачу 1, зіставити задачі першу і другу, поміркувати, у чому їх відмінність і як ця відмінність вплине на розв'язання задачі 2. Та розв'язати другу задачу. Читаємо умову першої задачі. Один гончар щодня виготовляє 35 глечиків, а інший – 40. Скільки глечиків виготовлять обидва гончарі за 3 дні роботи, якщо будуть працювати разом? Дітки, це задача на спільну роботу. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке спільна робота. Це робота, яку виконує хтось або щось, коли працюють разом. Продуктивність праці – це обсяг роботи, виконаний за одиницю часу. Один рік, один день, один місяць тощо. Загальний виробіток – це загальний обсяг роботи, який виконали за увесь час. При розв'язанні таких задач, коли ми будемо записувати коротеньку умову, то зручно короткий запис робити у вигляді таблиці. Тож у нас, що відомо? Продуктивність праці першого гончара – це 35 глечиків, продуктивність праці другого гончара – 40 глечиків. Нам невідома спільна праця, загальний виробіток, а відомо, що час роботи 3 дні. Отож, першою дією ми з вами віднайдемо спільну працю, тобто скільки виготовлять обидва гончарі за один день. 35 плюс 40 – 75 глечиків. Це спільна праця. І другою дією ми 75 помножимо на 3 і дізнаємося, що 225 глечиків виготовлять обидві гончарі за 3 дні.
Читаємо другу задачу. Один гончар за 3 дні роботи виготовляє 105 глечиків. Запитання, скільки глечиків виготовлять два гончарі за 5 днів роботи, якщо працюватимуть з однаковою продуктивністю? Давайте проаналізуємо. У першій задачі два гончарі працювали з різною продуктивністю праці, а у другій задачі з однаковою. Різною є кількість днів. Саме ці відмінності і вплинуть на розв'язання другої задачі. Другу задачу ми розв'яжемо у спосіб знаходження однакової величини. Першою дією ми з вами віднайдемо продуктивність праці кожного гончара за один день, оскільки вона однакова. Для цього ми 105 поділимо на 3 і дізнаємося, що це 35 глечиків. Наступною дією ми з вами 35 помножимо на 2 і дізнаємося, що 70 глечиків виготовляють два гончарі за один день. І третьою дією ми дамо відповідь на запитання задачі. Ми 70 помножимо на 5 і дізнаємося, що 350 глечиків виготовлять два гончарі за 5 днів. Наступне завдання. Давайте з вами знайдемо значення часток. Виконаємо ділення письмово. Нам потрібно 966 поділити на 42. Спочатку ми з вами міркуємо, скільки в нас буде цифр у частці. У нас дільник двоцифрове число. Отож, відразу міркуємо. 96 поділяється на 42? Так, ми можемо поділити. Отож, у нас у частці буде двоцифрове число. 96 поділити на 42 націло ми не можемо. Беремо по 2. 2 помножити на 42 – це 84. 96 мінус 84. У нас є остача 12. І до цієї остачі ми дописуємо, ще зносимо 6 одиниць. Отож, нам тепер потрібно 126 поділити на 42. Пригадуємо табличку множення на 2. Міркуємо, де в нас таблички множення на 2 є у добутку 6.
Це 3. Записуємо, перевіряємо. 3 помножити на 2 – це 6, і 3 помножити на 40 – це 120. Разом це 126. 126 мінус 126 – 0. Давайте зробимо перевірку. 23 помножимо на 42. Спочатку ми помножаємо 3 на 42 і знайдемо перший неповний добуток. Це 126. Далі ми 2 помножимо на 42 і знайдемо другий неповний добуток, це 84 десятки. Додаємо ці два неповних добутки, і в нас виходить 966. Отже, ділення ми з вами виконали правильно. Будь ласка, далі працюємо самостійно, знайдіть значення часток та виконайте перевірку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне в нас завдання цікаве, логічне. Нам потрібно відновити розв'язання. У нас невідоме значення першого множника, другого множника, невідомі деякі цифри у значенні першого неповного добутку, у другого неповного добутку і у добутка. Тож, як ми будемо з вами міркувати? На яке число ми можемо помножити 7 для того, щоб у добутку в одиничках було 2? Так, це на 6. Тож, перший множник у нас буде 26. 7 помножити на 6 – це 42. 2 записуємо, 4 переходить до десяточок. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 4 десятки, ті, що перейшли від одиничок, це в нас 18. Отож, перший неповний добуток у нас 182. Міркуємо далі. Нам потрібно відновити значення другого множника. Міркуємо. У нас другий неповний добуток – двоцифрове число. Міркуємо, на яке число нам потрібно помножити 6, щоб в одиницях неповного добутку другого була двічка. Так, це 2.
Отже, у нас другий множник – це 27. 2 помножаємо на 6 – це 12. Дві одинички записуємо, а одну запам'ятовуємо, вона переходить до десяточок. 2 помножити на 2 – це 4, плюс одна одиничка – це 52. Тож ми з вами відновили перший множник, другий множник, перший неповний добуток і другий неповний добуток. І загальний добуток у нас 702. Наступний приклад. Давайте відновимо розв'язання дію ділення. У нас ділене 625. Що нам відомо про дільник? Це двоцифрове число, в якому 5 одиничок. Перша неповна частка у нас 50. Давайте міркувати. При множенні якого числа на 2 у нас вийде 50? Так, це 25. Отож ми з вами відновили наш дільник, це 25. 625 поділити на 25. 62 поділити на 25 – це по 2. 2 помножити на 25 – 50. 62 мінус 50 – це остача 12. І зносимо п'ятірочку 5 одиниць, це 125. 125 поділити на 25 по 5. 5 помножити на 25 – це 125. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка 67, завдання третє. Вам потрібно знайти значення добутків та виконати перевірку. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. Бувайте!